Дуже багато запитань щодо того, які рослини витримали минулий дві тисячі двадцять другий рік. Нас не було в нашому садочку, тому що війна почалася повномасштабна. Наша дача була під окупацією, і догляду за нашим садочком, за нашими рослинами не було зовсім ніякого. Розрослися, вони менші були за розмірами. Ну, це сьогодення, друзі. Між зйомками таке чути. Ну, все ж продовжується. Минулому році ми приїхали, ну, ми зовсім не побачили жодної, жодної ягідки, жодної. Чому так було, я не знаю. Вона була вкрита з вересня місяця дві тисячі двадцять першого року до травня місяця дві тисячі двадцять третього. Ну, а волога, яка вже там знизу, по краєчках. А що таке сьогодні? Е, лохина не дуже виглядає. Якщо чесно, вирішили, ну, в цьому році так нехай буде. Ну, не можемо ми, в нас тільки дві, в мене руки і в чоловіка тільки дві. І в тижні тільки сім днів. Загинула в нас троянда. Це для мене несподіванка, тому що вони невибагливі. Але в деяких місцях нашого садочку зростали дуже гарні. Але була тут в мене рослина, яка загинула. Ось саме в цьому місці. Дуже часто в нас запитують, чи є в нас плодовий сад і де він розташований, бо тільки квіти та хвойні рослини. Друзі, звісно, в нас є і плодові дерева. Все в нас є. Ну, городини тільки не дуже багато, тому що догляду в цьому році не дуже багато.